Добрий день, я учень восьмого Б класу Одеської гімназії номер тридцять три Неткачов Ростислав. Хочу представити вам свою роботу «Політ бджоли суперечить законам фізики. Як і чому бджоли обманюють гравітацію».
Бджоли й джмелі широко відомі своєю здатністю літати, привертають увагу і викликають дискусії щодо механіки їхнього польоту протягом десятків років. Ці комахи поза принципами аеродинаміки, бо згідно з законами фізики вони не повинні вміти літати. Через те, що їхні крила малі порівняно з їхніми пухкими тілами. Мало хто знає, але в космічному науковому центрі НАСА висить плакат з бджолами, на якому написано: «Аеродинамічне тіло бджоли не пристосоване літати, але добре, що бджола про це не знає». Одна з перших таємниць, з якою зіткнулися вчені, яким чином бджоли й джмелі створюють підйомну силу в польоті. У чому ж полягала інтрига? А ось в чому. Тривалий час наука за допомогою традиційного аеродинамічного аналізу не могла повністю описати політ бджоли. У фіналі математичних розрахунків завжди виходило, що ця комаха не має права літати, а бджола, не знаючи про розрахунки, продовжила прекрасно літати. Парадокс? Вся особливість її в тому, що бджола літає своїм способом, який найбільше близький до вертолітного і повністю суперечить літаковому. У вчених на це не вистачило уяви. Лише швидкісна зйомка дозволила при покадровому повільному перегляді побачити на перший погляд неймовірне. Для комах повітря за своїми аеродинамічними характеристиками більш нагадує рідину, на кшталт сиропу, тому що вони дуже маленькі. Бджолині крила гнучкі і під час польоту піддаються скручуванню і обертанню. Крила бджіл у польоті весь час змінюють кут і заносяться то вперед, то назад, так що вершина крила описує вісімкоподібну криву. Ці рухи створюють мініатюрні віхори, які більш низький, мають більш низький тиск у порівнянні з оточуючою середою, що допомагає бджолі почати та підтримувати політ.
Спостерігаючи за комахами, я вирішив створити макет бджоли, а головне показати аеродинамічні можливості бджолиних крил. За допомогою бабусі було створено бджолине тіло, а я займався конструкцією, яка задає рух крилам, та розташував її в груці.
Представляю на ваш розсуд деякі фотографії конструкції руху крил.
Опис польоту бджоли вченими описується так. Верхня частина крила робить велику дугу, також крила перевертаються. Задня частина крила перед початком помаху вниз спрямована вгору. Робимо помах вниз. Коли крило дійшло до нижньої точки, задня частина крила спрямована вниз, а робимо помах вгору. Математично бджолиний політ досі не вдається описати в повному обсязі. Навіть у комп'ютера не вистачає уяви, адже бджола найскладніше перевертання крил у польоті виробляє без знання математики, та за одну секунду робить двісті-двісті п'ятдесят помахів крилом і може літати зі швидкістю до шістдесяти п'яти кілометрів на годину. Слід також зауважити, що під час довгого польоту вона з'їдає половину зібраного нектару, тому що їй потрібна енергія. На завершення. Будьте як бджоли, літайте і насолоджуйтеся життям, незалежно від розміру крил.